Привіт із Закарпаття. Знаєте, про што нись хочу поговорити? Про то, як мы ставимося до того, обы помыти ногы, наприклад, свому чоловікови, авадь своїй жоні, авадь першый піти попросити пробачення. Я просити пробачення? Ніколи в жизни. Хто звинив, най тот іде і просить. А знаєте, ко йде першый просити пробачення? Тот, кому важливі ті стосункы сімейні, хто цінує сім'ю. І то не низько іти і попросити вибачення. І то не низько помити ноги. А знаєте чого? То приклад смирення, то прояв великої любові. А знаєте чого? То, што так зробив наш Ісус Христос. Він смирив себе сам, Він взяв миску, налив туды воды і помив ноги каждому учньови. Бог прийшов у тілі і миє ноги. А я туй така: нигда в жизни не буде такого. Знаєте, як у нас кажуть, лише через мій труп. Нигда такого не буде, бо я просила. Ніколи в жизни. Людина думає, што то ож, ож то, то самооцінка, ож людина, то, то низько. Люди, які просять пробачення, вони є сильні люди. Люди, які миють ноги, то є люблячі люди. Тому будьте люблячі, як наш Ісус Христос. Амінь.